Що суворо заборонено їсти у потязі, якими були перші залізничні меню, які вражаючі страви готували для пасажирів, і що нам у чай підсипали провідники. Це кулінарні сенсації. Ви готові до гастроподорожі? Наш потяг відправляється. Відповідайте тільки чесно, що ви зазвичай берете з собою на перекус у потяг. Хто любить підкріпитися запашною куркою гриль? Одні їдять і насолоджуються, а весь вагон страждає. Знайома ситуація. Тож саме через це дві тисячі британців взяли участь в опитуванні та раз і назавжди визначили двадцять продуктів, які заборонено їсти у потязі. Отож перше місце антирейтингу посіла копчена скумбрія. Цей аромат влітку у потязі та ще й без кондиціонера годі уявляти. На другому місці улюблені багатьма варені яйця, на третьому ароматні спеції. Де-де, але їм точно не місце у вагоні. Далі до переліку заборон потрапили бутерброди з яйцями, сири з пліснявою, крабові палички, макарони з тунцем, креветки, суші, кебаб, мариновані огірки, смажена курка і навіть фастфуд, зазначає Daily Mail. І додає, аж сорок п'ять відсотків пасажирів під час довгої подорожі люблять влаштувати собі пікнік у вагоні.
Перший пункт – поїсти, і без цього ніяк.
Це зараз ми перекушуємо швидкими стравами, які візьмемо з собою чи придбаємо у вагоні. А раніше їжа в поїздах була справжнім мистецтвом. Однак не одразу. Під час перших поїздок потяги регулярно зупинялися на двадцять хвилин для поповнення запасів дров та води. Тоді з вагонів виходили й пасажири в пошуках їжі у місцевих ресторанах або придорожніх будинках. Задовольнялися тим, що було – гіркою чорною кавою, черствим хлібом і жорсткою солоною шинкою, пише The International Wine and Food Society. Це було дуже незручно, тож почали з'являтися вагони кухні та вагони-ресторани. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році американський винахідник Джордж Пульман випустив перший вагон для приготування їжі. Запасу продуктів вистачало на семиденну поїздку. Провідник приймав замовлення, їжу подавали на столики, прикріплені до стіни. З часом вагони-ресторани зрівнялися з п'ятизірковими закладами. Їжу подавали у дорогому фарфоровому та посрібленому посуді. Столи застеляли вишуканими скатертинами і на кожен ставили срібну вазу з живими квітами. Інтер'єр вагону ресторану пишнів розкішшю, підлоги вкриті килимами, м'які ошатні стільчики, стіни прикрашені дерев'яними панелями, красиві види з вікна – приємний бонус. До страв відбирали найсвіжіші продукти найвищої якості і готували справжні делікатеси.
До тисяча дев'ятсот двадцятих років в одному вагоні-ресторані за день подавали до двохсот страв. Багатьох кухарів наймали з кораблів. Робота була складною. На міжміських сполученнях пасажирів частували триразовим харчуванням, а подекуди навіть шестиразовим. Меню взагалі окрема історія. Railway Museum пише, більшість страв готували за модними французькими чи британськими рецептами, тож на борту потяга колись можна було посмакувати французькими тостами, американськими омарами, гірською фореллю, фазаном без кісток у заливному желе, пиріжками з устрицями, фаршированим молочним поросям з яблучним соусом, стейком з антилопи зі смородиновим желе та смаженою баранячою ногою з м'ятним соусом. Уявляєте? Далеко не кожен ресторан запропонує такі страви, а тут вишукане меню просто у вагоні. Проте з часом ця розкіш зникла із загального доступу. Залізничники витрачали більше грошей на вагон ресторана, ніж заробляли. Їжу доводилося продавати за збитковою ціною. Під час Другої світової війни вагони-ресторани двічі вилучали із залізниць, а коли повернули, харчування стало простішим. М'ясний пиріг, ковбаса або тріска. Першокласним обідам прийшов кінець. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року ресторани повністю зникли з вагонів, тепер їх переважно заміняють буфети. Легенда залізниці, яка завжди асоціюватиметься в українців із мандрівкою потягом, це по-особливому смачний чай у залізному фірмовому підсклянику. Але в мережі розсекретили страшну таємницю, яку приховували від нас провідники з радянських часів. Уніан пише, у потягах у чай додавали соду. Від однієї лише думки стає несмачно. Та для чого провідники це робили? Нібито основним завданням соди в нашому напої було пом'якшення жорсткої води, а також покращення напою. Сода робила чай насиченим та ароматним, а його смак приємнішим. І коли чаю всім не вистачало для підсилення смаку, вдавалися до таких хитрощів. У нас сода, а за кордоном водорості. У Уельсі під час подорожі потягом можна скуштувати водорості, але лише пасажирам першого класу. Та й ті мають бути гурманами. На честь фестивалю, присвяченого валійській культурі, у потягах оновили меню і додали страви із валійських водоростей, повідомляють Sky News. У кожного свої звичаї та вподобання, головне, аби під час вашого перекусу у вагоні не страждали інші пасажири. Харчуйтесь смачно!